Waren Sie noch mal da gewesen?
Тричі на тиждень лікар Герхард Траберт приїжджає в центр Майнца, щоб надати безкоштовну медичну допомогу безпритульним.
Es ist wichtig, sich für von Armut betroffene Menschen hier einzusetzen, aber auch weltweit.
Важливо заступитися за людей, які потрапили в біду в цілому світі.
Довелося лікарю побувати і в Сирії. Коли ситуація у виснаженій громадянською війною країні стала критичною, він поручився за юних сирійців і організував їхній переїзд у Німеччину, подалі від війни.
Wenn du nicht bei uns mitkämpfst, I S oder bei Assad, dann erschießen wir dich, dann kommst du ins Gefängnis.
Їм погрожували: якщо ти не воюватимеш з нами за Ісламську державу або на боці Асада, ми розстріляємо тебе або кинемо до в'язниці.
Und dann ist es doch äh, wirklich eine, eine ethische, eine humanitäre Verpflichtung, diesen Menschen eine Chance zu geben, in Sicherheit leben zu können.
Дати людині можливість жити в безпеці – це етичний, гуманістичний борг.
Один з восьми біженців, яких Траберт перевіз у Ф Р Н, Гергіс Бахо. Молодий сирієць каже, він до кінця життя буде вдячний німецькому лікарю.
Weil wir haben Krieg da und äh, ich kann nicht da bleiben.
У нас там війна. Я не можу залишатися там.
Але проблема в тому, що нині німецькі чиновники виставили Траберту рахунок загалом на сто шістдесят тисяч євро. Хоча усіх сирійців, якими опікувався лікар, офіційно визнали біженцями.
Ich bin davon ausgegangen, falls jemand nicht anerkannt wird, dann trage ich das Risiko.
Якщо хтось не отримає статусу біженця, я нестиму ризики і тоді буду за нього відповідати.
Dann muss ich für ihn einstehen.
В іншому ж разі я маю нести фінансову відповідальність, доки людину не визнають біженцем.
Aber ansonsten, und das wurde ja auch von der Politik so suggeriert, ihr tragt nur bis zu diesem Zeitpunkt das finanzielle Risiko.
Однак після змін до міграційного закону німці, які взяли біженців на поруки, мають до трьох років платити за їхнє утримання. Байдуже, надали їм офіційний статус чи ні. Після численних протестів і скарг нині уряд Німеччини намагається знайти рішення. Тому з таких громадян, як Герхард Траберт, виплат поки не вимагатимуть, запевнили у Берліні. Тим часом Траберт отримав ще один рахунок на майже чотирнадцять тисяч євро, в якому сказано: якщо не заплатите, будуть санкції від органів влади.
Tabletten. Aber vielleicht machen Sie trotzdem morgens und mittags ein, ein bisschen aufgeteilt.
Д В з'ясувала, подібні погрози є чиновницькою помилкою.
Ähm, Sie nehmen jetzt von diesem H
Проте впевненості у майбутньому нинішня ситуація Траберту не додає.
Ich würde immer wieder so entscheiden.
Я би тепер вчинив так само, мені здається, це мій, наш обов'язок.
Ich sehe es als meine, unsere soziale Verantwortung an, Menschen, die in Lebensgefahr sind, die existenziell bedroht sind, für diese Menschen da zu sein.
Бути поруч з тими, кому загрожує небезпека, кого пригнічують.
Герхард Траберт сподівається, що йому та іншим, хто поручився за біженців, в майбутньому все ж не доведеться платити.